Херсонці отримають електроенергію вже наступного тижня. Про це повідомляють у ДТЕК. Роботи по відновленню на звільнених територіях Херсонської області дуже багато. Ситуація з енергопостачанням в місті надскладна, твердить голова ДТЕК Дмитро Сахарук. За його словами, російські війська зруйнували все електрообладнання, а також лінії електропередачі, які йдуть на Херсон з Каховської ГЕС. Тож на черзі розмінування, далі відновлювальні роботи, чекають дозволу на відновлення і мобільні оператори. Компанії повідомляють, за першої можливості фахівці відновлять зв'язок у Херсоні, проте потрібно дочекатися дозволу Збройних сил України.
Ну і ми дуже раді вітати у нашому ефірі Романа Головню, радника міського голови міста Херсон. Пане Романе, вітаємо вас, вітаємо все ваше місто.
Я вас вітаю.
Е, та доброго дня.
Вітаю вас. Доброго дня.
Отже, з того, що ми чуємо, з того, що нам щойно казала наш кореспондент, яка вперше включилася зі звільненого Херсону, дуже важка ситуація в місті, так, гуманітарна катастрофа, вода, ліки, продукти. Як ви зараз даєте всьому цьому раду?
Окупанти максимально намагалися нашкодити місту при своєму відступі і фактично знищували повністю всю інфраструктуру життєзабезпечення в місті, електроенергію, водопостачання, постачання газу і тепла. От, також максимально загострили вони гуманітарну ситуацію для того, щоб налаштувати проти себе, проти, вірніше, проти мирного населення Збройні сили, перекласти цю відповідальність цієї місії забезпечення гуманітарними вантажами саме на наших військових. От і фактично там два крайніх місяці жодного гуманітарного забезпечення з сторони Російської Федерації не здійснювалось. Мало того, вони повністю опустошували всі лікарняні заклади, вивозили як обладнання, так і персонал, і лікарські засоби. І сьогодні дійсно важка ситуація в місті, і місто потребує гуманітарної допомоги, яка почала вже заходити в місто.
Пане Романе, ми можемо говорити, зрозуміло, що все залежить від безпекової ситуації, від, в першу чергу, розмінування, але поетапність і часові параметри відновлення електропостачання, опалення, тому що опалювальний сезон в більшості міст і регіонів України вже розпочався, так, але скоро мають бути морози. І отак покроково, щоб цивілізація поверталася до міста.
Перше питання стоїть, це відновлення електроенергії. З електроенергією йде водопостачання, тому що місто Херсон надходить вода від свердловин, і потрібна електроенергія для того, щоб насоси подавали воду вже безпосередньо в житлові квартали. Відповідно, котельні в місті працюють також із подачі електроенергії, і теплоелектростанція також частково забезпечувала як електроенергією, так і теплом місто. Сьогодні фактично всі ці інфраструктурні об'єкти пошкоджені, деякі з них заміновані, і е, потрібно ну, більш точну інформацію, час для того, щоб спрогнозувати, коли це все буде відновлено. Поступальний рух по відновленню е, життєдіяльності міста і саме цих е, напрямках, про які ми проговорили, він уже відбувається. Я думаю, що найближчим часом ну, вже це буде видно.
Пане Романе, ну, ви знаєте, ми бачимо, як херсонці чекали на Збройні Сили України. В той же час ми знаємо, що у місті було і, мабуть, залишається багато колаборантів, які допомагали окупантам. Як сьогодні ви будете їх виявляти і яка буде їхня доля?
Перше, списки колаборантів, вони надавалися всім населенням мирним фактично з першого дня окупації міста, навіть і до цього часу, коли навколо міста стояли окупанти і планували зайти в місто, вже дехто співпрацював на цьому етапі з росіянами. Вони, ці прізвища, всі відомі, і от буквально навіть перед цим ефіром мені надійшла чергова ес ем ес от з прізвищем там чергового колаборанта, от, і просять звернути увагу от на таку особу. Більшість колаборантів ще за місяць до сьогоднішніх подій почали втікати з міста, переправлятися ближче до Російської Федерації. Багато кого забули, залишили любителі руського міра, я думаю, вони будуть покарані. Зараз у місті проходять е, фільтраційні дії спецслужб, національної поліції, які виявляють цих колаборантів. Але я думаю, ще протягом місяців от ми будемо цих колаборантів відловлювати серед мирного населення по всій території України і по світу.
Ну, як...
Покарання нікого не обійде, вони принесли для нас горе в Україну, і ми повинні це не забути, і кожен колаборант повинен бути покараний.
Так, ну якраз про відповідальність колаборантів не тільки на Херсонщині, а й в інших регіонах України ми будемо говорити докладніше з радником міністра внутрішніх справ України Ростиславом Смірновим в наступній годині. Так, тому це заклик до наших глядачів. Буде цікаво, варто нагадати і цим колаборантам, які погодилися співпрацювати з окупаційною владою, що їм загрожує. Пане Романе, я наостанок хотів би запитати, а в цілому, ну, як зараз місто? Так, якщо подивитися, ми бачимо, що третій день люди виходять на центральну площу. Зрозуміло, що, ну, як ви вже сказали, опалення, води, електроенергії в багатьох немає. Люди вісім місяців були під окупацією, вони раді бачити знову українські прапори, але от загальну атмосферу можете описати зараз?
Е, так, я можу опис-, ну, можу спробувати, тому що сам е, три місяці був фактично в окупації. Е, немає нічого важчого в житті, ніж очікування. От, особливо це коли очікування відбувається під дулом автомата, і ти не можеш спрогнозувати завтрашній день. Всі люди, які знаходились і знаходяться в окупації, вони всі очікують повернення до нормального мирного життя. Вони хочуть жити просто і вільно. От оце саме важче в окупації, це цей момент очікування. Коли це очікування здійснюється, ну, відбувається фактично ейфорія, процес ейфорії. От люди щасливі те, що вони дочекалися цього моменту. От зараз цей момент відбувається в Херсоні. І як би не було важко в гуманітарній ситуації, повірте, я впевнений в цьому, я це теж відчуваю, що сьогодні люди наповнені емоціями і вони щасливі, вони готові терпіти відсутність цих благ матеріальних, яких зараз немає, і навіть життєво необхідних, але вони щасливі того, що Херсон повернувся до України.
Так.
Пане Романе, дуже дякуємо за розмову. Роман Головня, радник міського голови міста Херсон, був з нами на зв'язку.